двадцять третього серпня Долина святкувала тисяча тридцять шосту річницю Дня міста. Розпочалися заходи із благословення отця та привітання міського голови Долини Володимира Степановича Гаразда.
Я в цей гарний день, світлий день, ми відмічаємо так само День державного прапора. Завтра у нас найбільше свято в нашому житті, можна сказати, це свято державної, свято незалежності нашої держави. Тому напередодні цього великого свята я би хотів побажати вам міцного здоров'я, щастя і, звичайно, мирного неба. Це те, що найбільше нам потрібно сьогодні. Мирного неба і перемоги, звичайно.
Окрім самих долинян та гостей із сусідніх районів, сьогодні до Прикарпатського краю прибули гості із Польщі. Привітав усіх присутніх зі святом від імені поляків президент Агенції розвитку Броцлавської агломерації Даріуш Островський.
Від імені всіх Поляків хочу побажати, пане мер, всім е, стійкості в те, та е, впевненості в здійсненні планів, які рок за кроком будувати шлях до wspólnej Європи. Слава Україні!
Він припідніс у подарунок міському голові Володимиру Гаразду картину із зображенням голуба – символ миру. О дванадцятій годині усі вшанували хвилиною мовчання героїв України, воїнів світла. А опісля перед пам'ятником Михайла Грушевського вихованці школи танцю Тараса і Оксани Судол продемонстрували патріотичний майданс. Перед присутніми замайорів великий державний стяг. Опісля до присутніх звернувся священик Української православної автокефальної церкви отець Роман. Він говорить, що в українців символом є не тільки прапор, але й хрест Господній, який об'єднує навколо себе усіх християн.
Є символи, які об'єднують людей. У християнстві це символ хрест, як символ перемоги над злом, як символ перемоги над дияволом. І цей хрест об'єднує всіх християн, які живуть на землі. Але є ще гарні символи, які об'єднують народ. Це є мова, це є прапор, це є герб України. І сьогодні ми хочемо також усі разом показати свою шану до таких речей, які нас об'єднують. Це є український прапор.
Для найменших долинян цього дня відбувся конкурс малюнку на асфальті «Моя солодка мрія». Більшість дітей у своїх малюнках зобразили ідею миру та припинення війни в державі. Від десятої години ранку на Медовій алеї біля скверу пасічники із усіх куточків України зробили свято бойківського меду, а поряд свято ремесел. Тут можна було побачити і жіночі прикраси з полімерної глини, і чоловічі краватки з бісеру, і колекцію художніх робіт з березової кори, і вироби із соломи та шкіри. А усі охочі мали змогу навіть навчитися справі гончарства на майстер-класі від художника-кераміста Віталія Владковського. Дивував грою на лірі відомий львівський лірник Лайош Молнар. А Галина Дмитрівна із задоволенням частувала усіх своїм кукурудзяним та пшеничним кулішем.
Долинян я готую в День міста кукурудзяним кулішом і пшеничним. Мій тато був лісоруб, був скрипаль, е, брав у ліс таку страву. Вона зберігалася дуже довго у лісі, так як лісоруби, е, самі знаєте, не дуже так куховарили часто. Е, воно стояло там у тумбочці, він підігрів, рано поїв, вечором поїв, і так м, е, та страва могла е, їстися і три дні. І не псувалася.
Біля будинку техніка розгорнулося дитяче ігрове дійство «Казковий Діснейленд». А біля міського озера усіх частували ухою рибалки, які брали участь із п'ятої години ранку у змаганнях долини з риболовлі. Потім вони свою страву продавали, а виручені кошти підуть на купівлю реанімобіля. Володимир Мачуляк, рибалка, зізнається, що п'ять казанів ухи пішли на ура.
Пішов перший вистріл, коли змагання почалися, це, це було в п'ятій годині ранку до дванадцятої години дня. Наловили десь два кілограми риби. З тієї риби ми що зробили? Уху. І тепер ми продаємо цю, цю, цю уху на АТО.
На головній сцені міста провели національно-патріотичне караоке «Фінал літнього сезону» зі збором коштів воїнам АТО. Далі на долинян очікувала вечірня концертна програма «Повертайся живим» та молодіжно-відпочинкова програма.